Додому, злий, голодний, нічого не поївши. Приймаю ці добавки, сідаю отак за стіл. Сідаю, думаю, щось сижу, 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 сижу. І я був чимось такий загружений, і я такий думаю: так, я на завтра і післязавтра відміняю всі плани. <laughs> Дзвоню там, то відміняю, то відміняю, і я розумію, що я хочу працювати. Я хочу працювати, хочу щось робити. І в мене зразу в голові мотивація, дофамін, серотонін на максимум, плюс включився мозок. А, ще була добавка вінпоцетин, якщо чули, для покращення кровообігу.
Угу. Так, звісно.
Ось. І я сидів до 5 ранку, до 5 ранку, я виписував всі свої цілі, і я такий: так, все, досить, я буду робити все, що я планував. Виписав всі свої цілі, плани, які я точно зроблю, і які я взагалі не буду робити. Я записав там 6-7 пунктів, там машина там була, там чи ще щось. Я просто вирішив для себе, що я їх роблю прямо тут і зараз. Я зробив також свій бренд одягу Stay Strong, але це була галочка просто його зробити. <laughs> Я зробив, і я, можливо, до нього ще повернусь.
І що, на цьому завершили? <laughs>
Також розповім.
Добре.
Так, там було також про YouTube канал створити. Я зробив в моменті роботи, якою плоди получаю тільки зараз, аж зараз. А це було 2,5-3 роки назад. Я попрацював до 5 ранку на цьому ентузіазмі, поспав 3 години, 3 години. В 8:30 я вже йшов на текстиль контакт вибирати для тканини, тканину для одягу. Потім я вибираю тканину, їду з другом, знімаємо відео, там то, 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 то. І отакий момент я поняв, воно працює. Воно працює, тому що працює, так.
Воно все працює. У мене знайома колись сказала, якщо б я знала, що так гарно працюють вітаміни, я б їх почала приймати з 20 років.
Так.
А їй вже 50.
<laughs>